Після саміту НАТО в Гаазі, де решта лідерів Альянсу робили буквально все, аби вгодити Дональду Трампу, де з ним майже годину за зачиненими дверима, без жодних коментарів пресі, проговорив Зеленський, де сам Трамп обіцяв українській журналістці, дружині військового.
They do want to have the anti-missile
Вони дуже хочуть ці системи «Петріот». Побачимо, чи зможемо дістати кілька.
Patriots, and we can make some available.
Їх дуже важко дістати.
Америка знову блокує виділену ще попереднім президентом допомогу. Просто в Польщі загальмували вантаж, який уже їхав до України. Серед іншого, в ньому двісті п'ятдесят дві керовані ракети для «Хаймарсів», сто сорок дві ракети «Хелфайр», тридцять ракет «Петріот», двадцять п'ять ракет «Стінгер», вісім з половиною тисяч снарядів. За дві доби сам Трамп це спростовує на камери.
Чому ви зупинили постачання зброї в Україну?
Ми не зупиняли, ми продовжуємо давати зброю. Але ми даємо так багато зброї, але ми даємо зброю, ми працюємо з ними і намагаємось допомогти їм.
Але речниця Держдепу Темі Брюс ще до того теж на камери підтвердила, затримка у Польщі таки була.
Це просто одна ситуація, один випадок, де були зміни, як ви чули від Міністерства оборони.
Усі, від неї і до журналістів американських видань на кшталт «Нью-Йорк Таймс» і «Політико» кажуть, це рішення Пентагону. Ухвалене, як стверджує Політико, із посиланням на анонімні, звісно ж, джерела, під проводом такого собі Елбріджа Колбі, директора з питань політики Міністерства оборони. Під гаслом «Ця зброя нам самим потрібніше». Принаймні в Державному департаменті, себто американському аналогу ем зе ес, нічого про це не знали. І це при тому, що Марко Рубіо не просто держсекретар при Трампі, а ще й виконує обов'язки радника з національної безпеки. Стає зрозумілим, звідки ім'я Колбі, кандидатуру якого на цю посаду активно просував віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, потрапило в пресу. Це обурює навіть колишнього держсекретаря та директора Це Ер У часів першої каденції Трампа Майка Помпео.
Україна ніколи не просила Америку прислати десантників з вісімдесят другої бригади. Вони просили про зброю, аби власноруч захищати батьківщину і свій народ від російських нападів. Якщо ми дозволимо Росії перемогти в війні, це буде незворотня катастрофа для американського народу і нашої безпеки по всьому світу.
Відповідь речника Міноборони Шона Парнела максимально розмита. Звітувати перед громадськістю Пентагон не готовий.
Well, the president's strategic outset with regards to Ukraine and Russia has been one of peace.
Ну, стратегія президента щодо України та Росії від початку була спрямована на мир.
He campaigned on this when he was asked uh, on a town hall with C N N uh, about that war.
Він заявляв це ще під час передвиборчої кампанії, що хоче просто зупинити загибель людей.
He said he wanted to just stop people from dying.
Ми тут, у департаменті, підтримуємо ці цілі та місії.
And so peace has been the president's highest aspiration.
Ми створили рамки, щоб аналізувати, які боєприпаси і куди ми відправляємо, щоб допомогти президенту та міністру оборони ухвалювати рішення.
We here at the department support those goals and those missions. Um, but it's important to remember that that the stuff that I mentioned in my top are
Конгрес у цей час паралізований через законопроект, важливий для податків і національного боргу. Незадоволені зупинкою поставок голоси звучать навіть в улюблених засобах масової інформації Трампа.
Так, у колонці для New York Post йдеться про те, що блокування американської допомоги знищує можливість перемир'я, адже Путін тепер не зупиниться.